Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. Ви дивитеся телепроект «На часі», гість у студії Вікторія Олещенко. Моє шанування усім глядачам, хто цієї вечірньої пори разом із нами. У цій ефірній годині спілкуємося із виконувачем повноважень Луцького міського голови Григорієм Пустовітом. Григорію Олександровичу, доброго вечора вам і дякую, що завітали.
Доброго вечора.
Найперше, я думаю, те, що цікавить усіх завжди, так, як минає день у Луцькій міській громаді, чому так цікавлюся. Я думаю, що ви здогадуєтеся. Сьогодні упродовж дня, мені здається, не лише Lutsk, Volyn і, мабуть, уся Україна, так, чекала все-таки оприлюднення тої постанови, обіцяної Кабінетом міністрів, тому що люди чекають, їм оголосили і їм пообіцяли. Те, що буде дозволено з двадцять другого травня, так, в межах пом'якшувальних отих заходів, так, дозволити, відповідно, містам роботу громадського транспорту, так, ну і, звичайно, люди цікавляться, коли запрацюють дитячі садочки. Тому я так розумію, що до вечора, ну принаймні, у мене немає свіжішої інформації, можливо, ви поділитеся, Григорію Олександровичу. Є оприлюднена ота постанова Кабінету міністрів?
Мені, на жаль, теж невідомо, коли вона буде оприлюднена. Я ввечері ще в мене такої інформації не було. Але ми готуємося. Знаєте, ми не просто вже чекаємо, коли прочитаємо саму постанову. Коли пішли розмови, що двадцять другого числа почнеться пом'якшення карантинних заходів, серед них це буде запускатись садочки, транспорт. Ми перше, що зробили, зібрали, перший заступник міського голови Недопад Григорій Вікторович зібрав перевізників, запросив представників Сітікарт і обговорили ситуацію, як ми будемо запускати транспорт в нашому місті. Нагадали, які вимоги, які карантинні вимоги до роботи транспорту. Це і одна людина повинна бути, ну, сидіти, тільки сидячі місця, одна людина на сидінні.
Угу.
І там багато є, обов'язково всі в масках. Тобто ми обговорили технічні питання. Сітікарт готовий запустити всю свою систему. І ми за сьогодні, якщо так сказати, спортивним сленгом, ми знаходимося на низькому старті. Ми чекаємо. Але як буде? Тут теж є певні перестороги, щоб не вийшло, що ми, знаєте, ми всі в очікуванні, а потім ми розчаровуємося, коли цього рішення немає. Ми чули інтерв'ю міністра охорони здоров'я пана Степанова, який сказав, що Volyn попала в перелік тих областей, яких швидше за все не буде пом'якшення карантинних заходів. Це було пов'язано з тим сплеском, який сьогодні має місце в області по кількості людей, які захворіли на коронавірус.
Як буде? Попали ми в цій постанові в той перелік областей, які, в яких буде запроваджується пом'якшення заходів. Якщо ми попали, ми готові зібрати. Ми вже показали, ми з депутатським корпусом вже в нас відпрацьовано. Ми даємо команду, звертаємося до депутатів, скликаємо сесію, депутати дружно в онлайновому режимі, розглядаємо одне, там два від сили питання, ті, що такі, такі нагальні, поточні, що стосуються карантинних заходів. Приймаємо відповідне рішення і е, процес запустили. І так ми показали це, коли відкрили непродовольчі ринки. Mm-hmm. Ми сьогодні готові долучитися до реалізації цієї постанови. І ми готові, депутатський корпус, міська рада в цілому, керівництво міста, управління транспорту, відповідно, що стосується транспорту, представники транспортних наших структур, які займаються перевезенням, і Луцьке підприємство та транспорту, і е, представники тих підприємств, автомобільних під, автоперев, автоперевізників, підприємств, які займаються перевезенням пасажирів. Ми всі готові. Питання полягає в тому, коли, і питання буде, як тільки буде постанова, ми її прочитаємо, ми її побачимо. Якщо Volyn попадає, ми, відповідно, приймаємо рішення з такого-то числа. Ми ще раз зв'яжемося з перевізниками для того, щоб вони були готові. Ми ще раз зв'яжемося з Сітікарт, спитаємо, з якого вони готові. І тоді приймаємо рішення, наприклад, з двадцять другого числа, з шести ранку, коли перші там, чи з п'яти ранку, коли поїдуть перші маршрути, вже воно почнеться е, рух маршруток. Або з двадцять третього числа, коли скажуть, наприклад, двадцять другого не готові, з двадцять третього готові. Значить, двадцять третього. Ми це оголосимо, це буде всім відомо. Ми дуже хочемо, щоб воно організовано почалось, тому що є певні перестороги, досить таки система розбалансована і як вона запуститься. Але я думаю, день-два воно налагодиться.
Григорій Олександрович, знаєте, от той адаптивний карантин, який фактично буде вже оголошений, так, і запроваджений він до двадцять другого червня, на жаль, так, він запроваджується тільки те, що стосується в межах областей. Якщо ми от візьмемо статистику загалом, те, що стосується коронавірусу у нас в області, так, то Lutsk ніколи не демонстрував спалахів, у нас не було. Тобто у нас стабільна ситуація, так, і ми ніколи не переступали оту, ну я би сказала так, дозволену межу. Так? Ось, на жаль, у нас Lutsk – це не уся Volyn, і відповідно ми мусимо так підкорятися у тій загальній ситуації, яка є. Так? І е, от те, що у нас свого часу був зупинений громадський транспорт, е, на сьогоднішній день ми можемо говорити згідно так, от з тою статистикою, що все-таки Луцька міська рада свого часу ухвалила правильне рішення, попри те, що величезні фінансові так, втрати на сьогоднішній день несе наше комунальне підприємство електротранспорту. І мало того, Луцька міська рада не може ну, нічим зарадити так, для того, щоб підтримати фінансово на нашу біду.
От е, як ви вважаєте, е, Григорію Олександровичу, це пов'язано із тим, що було би непогано, якби вся область отак працювала на своїх місцях, в своїх громадах, так, для того, щоб максимально пояснити людям, щоб убезпечити, щоб кожного разу наголошувати і пояснювати, що це все-таки задля нашого здоров'я, задля нашого життя, задля здоров'я і життя інших, і зрештою, як виявляється, усієї громади. Тому що, я ж кажу, якби була ситуація стабільна, отака, як в Луцьку, по всій Волині, то питання, очевидно, би все-таки не стояло.
Бачите, ви дуже правильно підмітили, що ми е, зробили кроки, які спочатку, можливо, не всіма були сприйняті позитивно. Але сьогодні ми маємо результат. Оцінка наших дій – це результат. І цей результат показав, що Луцьк десь тримав, тримав той баланс, тримав ситуацію під контролем. І навіть ті е, поява людей, які захворіли, перших людей, е, ми пам'ятаємо масове це захворювання. От візьмемо, наприклад, там, на одному з наших підприємств, сьогодні не хочу говорити, тому що там уже все, ми зупинили ту хвилю. Е, коли вони з'явились, чітко було визначено, проведено епідеміологічне розслідування, визначено контактні особи, всіх взяли на карантин, і ми ту хвилю зупинили. І так ми зупинили по багатьом цим місцям. Ми повинні розуміти, зараз, розумієте, проходить час, і ми починаємо десь втрачати логіку кроків, які рішень, які приймались. Які рішення приймались? Основне, основна філософія всіх рішень, які приймались, зменшити контакти людей, звести їх до мінімуму. Тому що тільки при контакті люди можуть інфікувати один одного. Звести це до мінімума. Ви пам'ятаємо, яка тоді була складна ситуація Італія, Іспанія. Ні, давайте говорити, ще цю хворобу ніхто не знає, що вона така. Чому вона перебіг, перебіг, наприклад, іде в Італії, в Іспанії, в Сполучених Штатах один з масою людей, які помирають. На теренах колишнього Радянського Союзу ми бачимо е, трошки інше. Мало того, ми бачимо по різним регіонам інше. Е, ходять різні версії. Знаєте, ми, е, наприклад, що е, від, е, робили в свій час на теренах колишнього Радянського Союзу в, е, щеплення від туберкульозу.
Угу.
І це кажуть, що це щеплення призвело до того, що на теренах колишнього Радянського Союзу смертність набагато менша, ніж в інших країнах, де таких щеплень не робили. Ми, ми сьогодні не можемо сказати, це так чи ні, але це, це така не просто версія, це одна із підстав, які сьогодні дуже серйозно розглядаються.
Ну так, вона у нас просто обов'язкова. Ну, принаймні, українці, якщо почули цю інформацію, вони відчувають свого роду, знаєте, як, як якийсь додатковий захист такий.
Так, безумовно. І я хочу довести, сказати, що оці наші кроки, які дали позитивний результат для міста, те, що дуже мало людей, порівняно, наприклад, з Чернівцями, мало людей захворіло.
Це непогано.
Якщо в порівнянні, все в порівнянні.
І це призвело до того, що ми сказали, десь ті люди, які захворіли, вони легше перенесли е, цю хворобу, ніж, наприклад, італійці е, пожилого віку і так далі. У нас менше смертей, слава Богу, летальних таких е, випадків. І багато хто сказав, а коронавірус – це грип, а коронавірус – це взагалі не епідемія, а коронавірус – це не страшно. І от тут сьогодні ми, найбільша проблема для нас – це не пом'якшення карантину, а найбільша проблема – нагадати, що в філософії всіх перших кроків було одне – звести до мінімуму контакти, не дати можливість хвороби від одної людини перейти до іншої. Коли ми побачили, що ми стабілізували ситуацію, коли ті люди, які приїхали за кордону, багато хто свідомо пішов на самообмеження, чотирнадцять днів відсидів, можливо, вони теж перехворіли. Ми бачимо, що хвороба інколи проходить безсимптомно, але вони не заразили інших. Десь оцей період ми спільно з громадою витримали. А далі е, пішло полегшення, а далі ми чомусь почали забувати, що це результат не того, що в нас якийсь, от у волинян особливий імунітет, а того, що ми дотримались двох метрів, а того, що в нас магазини, продовольчі магазини, ніхто не заходив без маски, а це того, що ми були, мили руки по три, чотири, п'ять, шість, сім, десять разів на день. І це дало свій результат. І сьогодні ми бачимо, люди ходять. От я недавно був в Рівному, проїжджав через Рівне. сімдесят відсотків людей в масках ходять. Чому? Тому що там, на жаль, е, ну, померло дуже декілька відомих людей, і це справило величезне враження на рівнян. Виникає питання, як у нас? А в нас маски фактично вже ніхто не носить. Ну, добре, коли все добре. Але є певні такі, знаєте, насторожуючі симптоми. Раз ми вже почали цю розмову, я хотів би все-таки сказати. Насторожуючі симптоми які? От із тих семи чоловік, що вчора захворіло. Три контактних, да. Це люди, які були на карантині, їм взяли у них тест. Через деякий час прийшов результат, да, вони хворі. На сьогоднішній день вони знали, що вони довго, вони не ходили, нікого не заразили. Виникає питання, чотири чоловіка, які сьогодні не можуть встановити, де вони захворіли. Один стоматолог, один підприємець, пенсіонер і домогосподарка. Де вони захворіли, ніхто не знає. І я хочу сказати, слухайте, а це не результат, якщо так розібратися, це не результат того, що відкрились магазини, відкрились кафе, відкрились стоматологічні клініки, відкрились ринки, люди пішли, і люди подумали, що немає коронавірусу, виявляється, він є. І коли ми сьогодні говоримо, так, він не настільки, ну, складається враження, і в мене також, що він не настільки страшний, як ми дивилися через італійський телеекран, італійський телеекран. Але виникає питання, стоп, а для хворих людей, для людей, які мають хронічні хвороби, він е, складає небезпеку? Складає. А хто у нас має небезпеку? Такі? Це люди старшого віку. Дай Боже, щоб все було добре. Але ми повинні пам'ятати, да, Тобі, може, ніяких наслідків не буде, але ж ти живеш не один. Логи, от як хворіють люди? Сім'ями. Варто комусь одному захворіти, вся сім'я буде хвора. Рідко дуже буває, що сім'я десь, хтось вберігся, або хтось має якийсь імунітет, або там десь дійсно вони вберігалися якось відстані, не знаю. Але основне, що ми бачимо, це сім'я, це контакти, найближчі контакти. Виникає питання, добре, ви захворіли, вам нічого. Ви приходите додому, з вами живе бабуся, вона захворіла. Як бути далі? А далі може все бути. І як вам потім морально з цим жити? Ми забуваємо, що ми християни, ми не повинні піддавати загрозі здоров'я життя інших людей. І ми повинні пам'ятати не лише про себе, а і про тих, хто сьогодні хворіє, хто сьогодні має хронічні захворювання, хто сьогодні має хвороби серця, діабет, там багато інших хвороб, які можуть дати е, погані наслідки. Я не хочу тут щось наврочити, раді Бога. Але е, ми повинні бути, ну, чесними з собою і сказати, що давайте все-таки берегти один одного. Ми показали як громада, що ми можемо бути відповідальними. Ми показали як громада, що ми можемо не допустити масово розповсюдження цієї хвороби. Давайте це надбання берегти. Давайте берегти один одного. Давайте дотримуватися тих двох метрів. Давайте заходити на ринок в маски. В, без маски не пустять. Але ви зайшли на ринок, маска знімається і ходить по ринку. Ви підставляєте і ринок сам під удар, тому що вони на них можуть накласти штраф. Але найгірше ж ви підставляєте і себе, і своїх близьких, і, скажімо, тих людей, які там поруч з вами хочуть щось купити. Тому ми просимо, я звертаюсь до всіх і дуже прошу, пом'якшення карантинних заходів можливо лише тоді, коли буде посилення самообмеження, посилення самодисципліни, посилення самовідповідальності. І кожна людина повинна зробити все по максимуму для того, щоб вберегти і себе, і інших від цієї хвороби. Що це за хвороба? Які вона дає наслідки? Ну, ми бачимо. Ми бачимо по Чернівцях, де не можуть зупинити проблему. Ми бачимо по е, Тернопільській області, де фактично тиждень жодна людина із тих, там в два рази більше майже людей, ніж у нас, але вони навели порядок жорстко, дисципліновано, вся громада зрозуміла, що не жартуємо. І у них на сьогоднішній день вже майже тиждень жодна людина не захворіла. Це відповідальність, це приклад для того, щоб наслідування. А те, що сьогодні йде багато розмов, різних там версій, що там, що це, це і не епідемія, то грип, то не грип, то страшний, то не страшний, смертельний, не смертельний. Давайте так, це є хвороба. Вона має певні наслідки для якоїсь частини е, категорії людей. Складні наслідки, важкі наслідки. Давайте не випробовувати долю цих людей. Давайте не виправдовувати долю своїх близьких, рідних, друзів, знайомих, тих, з ким ви контактуєте. Давайте берегти один одного. От головне прохання.
Григорій Олександрович, у нас є телефонний дзвінок, давайте глядача почуємо.
Так.
Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Говоріть, будь ласка.
Скажіть, е, в село не будуть маршрутки ходити. І перевізник сказав, що не буде більше возити. Це з лікарні.
Угу. Ви з лікарні, ви в лікарні працюєте, так?
Да, да, да.
І сказав перевізник, що возити не буде, так?
Да, сьогодні вже останній день сказав.
А в якій лікарні працюєте, пані?
Інфекційна лікарня.
Спасибі. Дякую, Григорію Олександровичу.
Значить, я поясню, почуто, почуто.
Спасибі, спасибі за запитання.
Перше, дійсно, перевізники знають, що прийнята постанова Кабінету міністрів.
Угу.
Перевізники не вникають в ці тонкощі. Мало того, перевізники, ми їх збирали і ми обговорили питання, як запустити транспорт з двадцять другого числа. Ми дійсно таку розмову мали. Але ще раз хочу сказати, транспорт і в разі, якщо транспорт, ми так само домовились, що в разі, якщо транспорт з двадцять другого числа не буде запущений, то всі автобуси, які возили людей з лікувальних закладів, вони так і далі будуть їх возити.
Угу.
Всі, всі домовленості, всі угоди зберігаються. Ми розуміємо, що так не буде, що от ми сьогодні рішення прийняли, а завтра зранку вже буде, буде їздити транспорт. Ми дамо обов'язково декілька днів, як для громадян, для мешканців міста, для того, щоб вони могли адаптуватись, підготуватись, поповнити свої картки, так і для перевізників, щоб вони могли привести в відповідність свої транспортні засоби. І тому ми побачимо, як воно, скажімо так, ми готуємося на двадцять, ми готові на двадцять друге число. Але якщо постанова Кабінету міністрів нам це не дозволить, або буде, наприклад, постанова надрукована в п'ятницю пізно ввечері, і, звичайно, ми е, станемо перед питанням, коли приймати рішення. Або вона буде надрукована в понеділок. Ми, відповідно, даємо день, два, три для перевізників, через три дня приймаємо.
Угу.
Зразу, ну, умовно скажемо, два-три дня після постанови.
Тобто, власне, пані, хвилюватися не потрібно. Перевізники знають, як вони повинні працювати.
Дивіться, вона переживає, вона переживає, що її до роботи не довезуть.
Правильно, Григорій Олександрович? Ну, очевидно, можливо, від водія просто почула. Таке ж може бути.
Ні-ні, все правильно він сказав, в разі, якщо постанова буде, наприклад, на, е, оприлюднена завтра зранку.
Угу.
Якщо ж постанова буде оприлюднена в понеділок, значить, відповідно, в понеділок перевізники як возили працівників лікарень, так і будуть возити. І інфекційної лікарні, і обласної клінічної, і міської клінічної, і так далі. Ми домовилися, що ми не розриваємо, а тільки буде прийнято рішення, через, там буде рішення з такого-то числа, в них буде два-три дні, ми зразу звернемося до громади. Ми перші, хто скажемо, шановні лучани, з такого-то числа починає працювати транспорт.
Поповнюйте свої картки, запам'ятайте, з такого-то числа можете користуватися, такі вимоги, обов'язково маски, обов'язково відстань повинна бути між пасажирами, одне сидяче місце, ставайте, займайте чергу на зупинках. Тобто ми будемо проводити свою роботу, підготовчу роботу до запуску транспорту, але тільки після того, коли буде прийнято рішення. Поки цього рішення немає, ми не можемо обіцяти, тому що це ми чекаємо постанову. Вся країна, вся країна чекає постанову Кабінету міністрів.
Григорію Олександровичу, власне, у цій постанові має з'явитися і дозвіл на роботу дитячих садків. Якщо ми з вами говорили от до цього моменту все-таки більше про доросле населення, особливо людей поважного віку, ви закликали і пояснювали, і казали, то те, що стосується наших малючків, тема особлива, так, погодьтеся. До речі, є все-таки думки окремих інфекціоністів, наших українських фахових спеціалістів, які із застереженням ставляться щодо дозволу саме от роботи оцих дошкільних закладів. Що ви скажете з цього приводу?
Я скажу, ми так само дуже обережно підходимо до питання відкриття садочків. Багато людей дуже хочуть, щоб відкрили садочки. Ми зараз вивчаємо ситуацію. Ну, тобто наша робота складається з двох частин. Перша частина – це робота управління освіти, робота дитячих садочків по підготовці садочків до е, початку своєї роботи. Як садочки повинні працювати, як розставити ліжечка, як бути з дітками, як проводити скринінг, температуру перевіряти, хто це має робити, як бути в тій ситуації, як бути в тій. Створений алгоритм дій. І ми цей алгоритм зараз напрацьовуємо, обговорюємо. Це на рівні вихователів, на рівні управління освіти. Вони зараз цим займаються. Крім того, ми е, зараз поступово ми розуміємо, можливо, буде, буде декілька пілотних садочків. Спочатку запустимо, подивимося, щоб...
Угу.
Тут головне не нашкодити, не наламати дров. Декілька пілотних садочків. Я не думаю, що всі батьки, те, що у нас зараз є інформація, ми збираємо інформацію, не всі батьки збираються приводити дітей в садочок. Тому що, ну, є різна ситуація, хтось не хоче ризикувати. Хтось там, мама на даний момент не працює, або бабуся сказала, я побуду з ним, там, з дитиною сама, з внуком чи з внучкою. Тому ми вивчаємо зараз цю ситуацію. І цей процес набагато складніший, скажу так, набагато складніший, ніж запустити транспорт, але він так само буде впроваджувати життя, і ми не будемо створювати якісь штучні перепони. Але тут буде дещо акуратніше, дещо виваженіше, і може не так різко, не зразу, що всі садочки, ми зараз вивчаємо ситуацію. Бо це питання, робота садочків, відкриття садочків, ну, виклик, Викликало у нас, у наших працівників дуже багато питань, на які ми мусимо дати відповіді. В першу чергу безпека, потім все решта.
Григорію Олександровичу, ми з вами розмовляємо напередодні двадцять другого травня. Це день вшанування загиблих учасників АТО. Для Луцька це особливий день, так, бо пов'язаний він із Волноваською трагедією. А е, ми всі знаємо, що Lutsk і Волноваха – то міста-партнери. Ось, і очевидно, що у зв'язку із коронавірусом і з карантином ми не зможемо, так як завжди, щороку, так, е, виходити на Майдан, вшановувати тих загиблих наших захисників. Ось, але в будь-якому разі е, у міській раді знають е, про той день і, очевидно, ви готуєтеся до нього.
Так, безумовно, ви дуже правильно підмітили. Останніх три роки, двадцять другого травня, я завжди був в Волновасі. Я їздив в складі делегації в Волноваху. Ми починали свій візит від пам'ятника обеліска, поставленого нашим героям, які загинули під Волновахою. І обов'язково одна наша була мета – це увіковічнити їхню пам'ять духовну. Це розбудова храму Святого Миколая, покровителя нашого міста. І ми так, такий храм збудували. Це була дружня команда, яка є сьогодні, дружня команда на чолі з Мельниковичем Володимиром Антоновичем. І я можу багато ще інших людей. Ми фактично, можна сказати, виконавці, а все місто будувало, наше, наше все місто. Цей храм збудований без жодної державної копійки. Всі кошти були надані лучанами, волинянами, проводились конкурси, концерти благодійні. Маса людей долучалася до того, щоб зробити оце духовне диво. І на сьогоднішній день ми виявилися єдиним містом, яке збудувало там храм. Так ось щороку, двадцять другого травня, я був там. Щороку е- їздив туди, і нас і в цьому році так би було, але, на жаль, бачите, коронавірус, на жаль, карантин, на жаль, оці заходи, е- які обмежують пересування людей з області в область, є певні перестороги, є певні правила. І в цьому році було прийнято рішення не їхати. Але виникає питання, ці люди залишаються в нашій пам'яті, ми повинні про них постійно пам'ятати. І це більше сьогодні переходить в таку площину, знаєте, якби індивідуально. Ми всі в боргу перед цими хлопцями, які віддали своє життя за Україну. І ми повинні вшанувати пам'ять незалежно ні на що. Звичайно, ми в цей день кожен в індивідуальному порядку прийде покласти квіти, наприклад, на театральний майдан.
Угу.
Я не, не приховую, ми, це не таємниця, у нас в плані ми, є час, ми повідомили рідним, близьким, ми не хочемо, щоб було багато людей, але рідні, близькі, якщо в них буде бажання, вони зможуть так само прийти на театральний майдан, щоб без великих, якраз на одинадцять годин, коли ми там будемо, ми покладемо квіти. Далі автобус для того, щоб рідних, близьких наших героїв завести в гараджу. Ми там покладемо квіточки, до кожного пам'ятника підійдемо. З нами будуть представники обласної ради, обласної державної адміністрації. Те, що планується на сьогодні. Ми не хочемо робити, ми не робимо це масово, тому що є певні обмеження по кількості людей, є певні обмеження по відстані, які повинні бути і так далі. Але обмежень по пам'яті немає. І я думаю, що це кожному індивідуально. Я думаю, кожен лучанин знайде можливість завтра підійти до фотостенду і покласти дві квіточки, хоча б дві квіточки до цього фотостенду, знак вшанування того подвигу тих хлопців, які віддали своє життя за незалежність України, за її територіальну цілісність, за те, щоб захистити всіх нас.
Дякую. Дякую, Григорію Олександровичу. На жаль, ефір наш вичерпаний уже, тому я правда, направду дякую за те, що знайшли час і завітали. Я сподіваюся, що та наша розмова не остання. В будь-якому разі ми і разом усі лучани та вся Україна будемо чекати завтрашнього дня, яким він видасться, побачимо. Принаймні, хоча б те, що стосується постанови Кабінету міністрів, навколо якої ми сьогодні з вами отакий ефір і провели. Спасибі вам за розмову. Дякую глядачам, які були цього вечора разом із нами.
Дякую вам.
На все добре, хорошого вам вечора, добрих новин і доброго здоров'я.
До побачення.